Як вилєтєв сокол
із ясного неба, святий вечор, добрий веч.
Та й сів сокол
на ново світлонько, святий вечор, добрий веч.
А тая світлонька
дай не метьона, святий вечор, добрий веч.
Дівка Явдошка
дай не чесана, святий вечор, добрий веч.
Чом ти, Явдошко,
не чесалася, святий вечор, добрий веч?
На батька раненько
розгнівалася, святий вечор, добрий веч.
Не купили стрічок
до колядочок, святий вечор, добрий веч.